Зараз тривають виступи біля українського парламенту, де триває акція Всеукраїнського об'єднання «Свободи» з вимогою відставки чинного уряду.
Куля в лоб,
Зараз має слово голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свободи», народний депутат сьомого скликання Олександр Мирний.
чітко засвідчує істину.
Він сьогодні також має що сказати мітингувальникам.
Дивимось, кролик.
Хочу зазначити, що людей прибуває, зараз інші політичні сили також підтягують своїх активістів.
Що в нас тут із курсом? Курс одинадцять. Кролик каже про те, що це катастрофа, це біда.
Тому, тому акція триває.
Реальна ціна долара шість гривень.
На жаль, поки що не можу сказати точно, який буде план дій, адже Андрій Мохник, який є відповідальним за сьогоднішню акцію, він поки що постійно біля мікрофону, і він постійно має виступи, оголошує тих, хто буде виступати.
Ідемо далі. Наближається куля в лоб. Піднімається до тринадцяти. Кролик розказує куля в лобі, що ми повернемося до десяти. Після кулі в лоб заступа, виступає на арену камікадзе сімнадцять.
Тому будемо, як тільки будемо знати точну інформацію, обов'язково повідомимо широкому загалу.
Камікадзе каже, я з такою цифрою жити не буду. Я спалю себе, але повернемося до тринадцяти.
Ну а зараз я пропоную одразу послухати, що говорить е, Олександр Мирний.
Зараз Д'Артаньян каже, ми впливати на курс. А його помічник Єреско каже про те, що в Україні немає жодної людини, яка відповідає за курс гривні.
Е, як завжди, його виступи цікаві та достатньо емоційні. Прошу.
Тільки вдумайтесь. Вона навіть не знає Конституції, де чітко вказано, що голова Національного банку і Національний банк несе персональну відповідальність за курс гривні і за стабільність нашої валю... нашої валюти. І в той же час ті ж самі валютні позичальники, скільки бруду на них було вилито, зараз їх російські банки починають виселяти зі своїх осель. Це результат роботи так званої проукраїнської влади. Нічого влада не робить для того, щоб заборонити діяльність цих банків. Нічого влада не робить для того, щоб зупинити діяльність російських компаній, державних компаній на території України. Укроборонпром досі продовжує постачати запасні частини для російської армії. І в той же час активісти починають блокувати рух російських великовантажних автомобілів. Свобода криком кричить, що зупиняйте з четверга, і тільки в понеділок влада вирішила прокинутись. Це маленькі епізоди, але вони дуже чітко характеризують внутрішній стан цієї так званої коаліції і так званого уряду реформаторів. Підняли податки взагалі, встановили податки на пенсії, підняли вік працюючих пенсіонерів, знизили фактичний рівень життя українців. Реальна зарплата впала на двадцять три відсотки. Валовий внутрішній продукт впав на десять цілих чотири десятих відсотки.
Промисловість впала на вісімнадцять відсотків. Це цифри. Вони абсолютно немовби нейтральні. Але за цими цифрами стоять скорочення робочих місць, скорочення доходів. За цими цифрами стоять, я не побоюсь цього слова, голодні діти і голодні пенсіонери. Але цим людям, які сидять в парламенті, плювати на сльози дітей і батьків, тому що їхні діти вчаться не тут. І їхні батьки є щасливими власниками заводів, яхт, літаків, мерседесів. Вони знають одне: повинна бути захищена їхня власність. І повинен бути час для того, щоб встигнути вкрасти таку цифру, що навіть якщо ти заплатиш за право втекти з України, тобі вистачить назавжди. Вони не соромляться порушувати закони України. Вони не соромляться не знати державної мови, не жити в Україні роками і займати державні посади. Вони не соромляться, як міністр фінансів Яресько, заробляючи гроші тут, платити податки в Америці. Вона дбає за американських пенсіонерів, вона дбає за американських інвалідів. Їй плювати на наших хлопців, які зараз мучаться по госпіталях, на яких ми з вами збираємо гроші на протези, на ліки. Вона на них не платить. Вони приїхали сюди грабувати. Вони об'єдналися всі разом, що українські бандити, які грабували Україну з дев'яносто першого року, тому що якщо ми прослідкуємо шлях Яценюка, ким він тільки не був. І головою Верховної Ради був, і міністром економіки Криму був, і головою Нацбанку був, і в уряді всіх президентів практично був, і в усіх партіях він був, і врешті-решт це нове обличчя. І йому плювати, з ким об'єднуватись для того, щоб грабувати. І з'ясувалося, що зараз у нас в уряді виявляються такі геніальні люди, за яких світ не бачив. Але чомусь ці люди не реформували Сінгапур, чомусь ці люди не робили нічого в Польщі, чомусь цих людей не допускають до влади в Америці, країна, яка береже себе. Але ці люди з американським громадянством реформують Україну і дореформувалися до того, що ми вже не знаємо, як нам працювати, щоб повернути тільки ті борги, які взяли Яресько, Яценюк, Абромавичус і вся ця гоп-контора за цих два роки.
Це унікальні дійсно люди. І просте питання, що вони роблять у нас, в нашій бідній країні? Чому вони не їдуть в щасливі країни? Чому вони не їдуть в країни з величезною економікою, щоб ще покращити ту ситуацію? Відповідь дуже проста. Тому що їм там ніхто не дасть красти. Тому що їх там через місяць їхньої роботи вже би всіх пересадили. Тому що зараз, коли Аваков заявляє про те, що в нього є така інформація, що одразу розверне Міжнародний валютний фонд від України, і він не буде її оголошувати, то це самим він заявляє про злочин, про те, що він знає і приховує. І всі, починаючи з президента, заплющують очі на це неподобство. У них завдання зараз одне – зберегти себе хоча б на день, хоча б на години, хоча б на місяць. Наше завдання – зупинити цих мародерів. Ми повинні самі собі чітко сказати, якщо ми збираємося звідси уїжджати, хай грабують. Якщо нам нема звідси куди їхати, ми повинні стояти до кінця. Тому що тисячі хлопців, що загинули на фронті, давали нам час для того, щоб ми навели порядок тут, на своїй землі, яку вони захищають на Сході. А ми замість цього, і будемо об'єктивні, заплющували очі на цих горе-реформаторів, які вміють тільки одне – продавати себе по телевізору. І давали їм можливість красти, красти, красти. Але вже нема що красти. І тому вони дійшли до останнього. Негайно приватизувати те, що є, і негайно продати землю. Все. Після цього вони, виконавши свої функції, поїдуть далі проживати ті гроші, які вкрали у нас. А що ми маємо робити? Чи ми згодні на те, щоби ми залишились на цій руїні? Я думаю, що ми не повинні допустити такого розвитку подій. І ми повинні чітко попередити нинішню владу, що відставка уряду і дострокові парламентські вибори – це єдиний безкровний вихід із ситуації. Далі люди на майданах танцювати не будуть. І влада повинна це чітко зрозуміти. Якщо в них є інстинкт самозбереження, вони повинні почути суспільство. Якщо немає, вони повинні розуміти, що до літаків вони не встигнуть добігти. Слава Україні!
Це був голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Мирний.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Я запрошую до слова керівника Чернівецької молодіжки «Свободи» Дениса Шутака.